Доброго дня всім учні! Звертаюся до вас у новому форматі. Сподіваюся, він для вас буде доступним. Ми з вами закінчили тему «Криза радянської системи в Україні» і переходимо до нового розділу «Розпад Радянського Союзу і відродження незалежності України». Коротко, перебудова. Роки цього періоду 85-91. До цього періоду, як ви знаєте, при владі у нас був Леонід Ілліч Брежнєв, і період, 20-річний період, який він був при владі, називався «Застой». Так? Ви скажете, що він помер у 82-му, а період у 85-му. Так, це тому, що після нього ще правили два генсеки, тобто генеральні секретарі, які були трошечки старші за динозаврів. Тому цей період і оці от його наступники Андропов і Черненко нічого такого важливого в історії не зробили і дотримувалися того ж курсу, що і Брежнєв. Тому і період 20-річний, 65-85. З 85 до 91 у нас перебудова. Але скажу вам, що в 82-му році до влади прийшов Андропов, він став генеральним секретарем. Він намагався навести порядок у розладнаному механізмі соціалізму. Ви пам'ятаєте, що людям був обіцяний розвинутий соціалізм, так? Це шлях до комунізму. Так? Цей генсек, він жорстоко боровся з корупцією і придушував будь-яку трудову непокору. Так? Але він уже був старенький і хворенький, тому невдовзі помер. Після нього було обрано Константина Черненка, який також був хворенький і старенький. Він підтримував повністю Брежнєва у всіх його починаннях, всіх його поглядах на політичне і економічне життя держави. Ось вони тут троє, бачите? Брежнєв, Черненко і Андропов. Їх вам потрібно запам'ятати візуально, щоб на ЗНО розпізнати. Після того, як у березні 1985-го генеральним секретарем було обрано Горбачова, досить молодого Горбачова, йому було 56 років. Ну, порівняно із 72 і 78-річними попередниками, він був досить молодим, так?
Горбачов, скажу вам наперед, він розвалив Радянський Союз. Він боровся із комуністичною партією, яка його виховала. Він виріс так в цей період. Але, прийшовши до влади, оголосивши курс на перебудову в СРСР, він тим самим розвалив СРСР. Отже, період перебудови – це соціально-економічний і політичний курс радянського керівництва 85-91, спрямований на реформування, реформи, так, зміни, всіх сфер суспільного життя, але при збереженні соціалізму. Її ініціатором, як я вже казала, був Горбачов цього періоду перебудови. Перебудова потрібна була, тому що країна опинилася на грані економічної, соціальної і політичної кризи. Що ж передбачала оця от перебудова Горбачова? До речі, він її оголосив на пленумі, тобто на зібранні Комуністичної партії, так, квітні 85-го року. Це дуже важлива дата і місяць, який вам потрібно запам'ятати. Квітень 85-го, так? Це початок курсу на перебудову в радянському суспільстві. Що ж передбачала перебудова? По-перше, вона передбачала реформування економіки. Що мається на увазі? Тобто від командно-адміністративної економіки до ринкової потрібно було переходити, так? Демократизація суспільства і гласність в управлінні державою. Тобто демократія в суспільстві. При Брежнєву демократії не було, так? Гласність – це право людей висловлювати свою думку на різні теми, і державні, і політичні злочини попередників також. Гласність – це крок до свободи слова. Отже, наступним, що передбачала перебудова, це відкритість зовнішньої політики, зближення із Заходом, відмова від силових методів розв'язання міжнародних проблем. Перебудова, започаткована Горбачовим, була дуже хорошим стимулом для розвитку СРСР, але все пішло трошечки не так. Мета перебудови – це збереження радянської системи шляхом її модернізації, вдосконалення. Етапи перебудови. Два періоди. Перший період 85-88 – це період розробки концепції перебудови. Ще не знали, як, що, і здійснення перших економічних реформ. Визрівання політичного курсу перебудови, так? Економічні реформи спочатку були проведені, так?
Другий період з 88 до 91 року. Це період активних політичних перетворень під гаслами побудови демократичного, гуманного соціалізму. Так, я вам уже, ну хто написав, той написав конспект із цього початку вступу до цієї теми на останніх уроках у школі. Якщо хтось не переписав, я ще раз скину те, що потрібно законспектувати. Ви знаєте, що СРСР – це 15 республік, так, на чолі Горбачов. В Україні ж залишався у нас Щербицький. Він у нас був секретарем, не генеральним секретарем, а просто секретарем, тобто керівником УРСР, так, Української Радянської Соціалістичної Республіки. І він надавав перевагу адміністративно-командним методам керівництва. Він робив супротив перебудові Горбачова. Але досить мирно це все відбувалося, оскільки період перебудови в різних республіках відбувався по-різному. Наприклад, в Прибалтійських республіках все доходило до збройного конфлікту. В УРСР все ж проходило досить мирно. І ще, що сьогодні я вам хотіла розповісти, це у нас основні заходи по виведенню, країни з кризи. В економічному плані це заміна економічної моделі, створення мішаної або ринкової економіки. Що це мається на увазі, я в наступному відео розкажу. Стимулювання НТР. Ну, НТР – це в нас науково-технічна революція. Подолання відставання від провідних країн світу. Радянський Союз, дай Боже, відставав. Хоча він і славиться своїми великими відкриттями. Соціальна сфера. Сприяння досягненню високого життєвого рівня, подолання дефіциту. О, чарівне слово, так? Воно у нас із періоду застою. Домогтися активної участі населення у громадському житті. Оце й передбачало одну із ланок перебудови – гласність, щоб народ знав і мав право голосувати. Далі, внутрішня політика, зміна або вдосконалення політичного режиму, демократизація, створення правової держави, зміна відносин центр Союзні республіки. Ви знаєте, 15 республік, центр у Російській Республіці, так, в Москві, і звідти давалися команди іншим республікам. Розв'язання національних проблем. Зовнішня політика, припинення гонки озброєнь, так, із США, Концепція збереження державної безпеки, забезпечення державної безпеки. Хочу сказати, що Горбачов зробив дуже багато для того, щоб СРСР перетворився з якогось такого великого агресивного монстра в більш спокійну державу. Так? Хоч він її і розвалив, але більшість людей вважає, що розпад СРСР – це добре, але деякі люди вважають, що це погано. Пам'ятаєте, може ви чули, що люди говорять, як добре було при комуністах, так? А інші кажуть, ні, не добре. Ну, добре чи не добре, ми з вами дізнаємося, і ви зробите свої висновки, коли ми закінчимо розглядати цей період. На цьому все. Під відео я залишу описання, як ся каже, що потрібно буде записати в зошити. Дякую вам за увагу.